Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Перед вами зараз школа. Фольксшуля, народна школа, іншими словами, по вивченню іноземної мови для нас, а точніше німецької. Достатньо така вона велика і дуже багато учнів тут навчається. Я навчалася в школі АВО, курс проходив. А зараз перед вами Agentur für Arbeit. Це біржа для тих, хто працював рік, щоб ви знали, що Джоб-центр – це ті, що безробітні і працювали менше року, отримують там допомогу, а Agentur für Arbeit для тих, хто пропрацював уже рік та більше. Я тут вам ще не показувала. Знову я їду по справам. Не дуже видно відео, але зніму вам цей мікрорайончик. Це пожежна частина тут недалеко. І в магазині в ДМ мені потрібно було. Побачила ось таку вітрину. Мені дуже сподобалося її оформлення. Ось така спокійна, ніжна, здається, така на море тягне, просто притягує, мабуть, пора робити відпочинок. Бо останніми днями дуже багато навалилося і проблем, і всього іншого. І на вході ось така вітрина в темних кольорах. Ми продовжуємо шукати квартиру, відвідуємо бюро, вже де тільки можна, і на сайтах дивимося, і ось так, це одне з бюро нерухомості. І можете побачити, які суми на продаж будинків, квартир. Інколи виставляються і кімнати тут. Але оскільки я ще працюю не на повний робочий день, невідомо, чи буду я так працювати повністю. Донька здає екзамен, готується до Б2, а потім вже будемо бачити, що далі. Шукаємо житло в екстрених і швидких темпах. Бо жовтень наближається.
На задньому плані ви бачите мене, як я не конспіруюся, але ви мене бачите і можете побачити, як я шикарно ходжу. Я стараюся ходити рівно, щоб ніхто не бачив моєї проблеми. Напроти Stadtbibliothek із бюро нерухомості і моя улюблена зупиночка, де я часто знімаю вам відео. Правда, зараз набагато менше, бо в мене пересадка на центральному вокзалі. Це тобі цікаво звучить. Центральний вокзал. Але ось така ситуація із нерухомістю у Gütersloh. Так сталося, що ми лікували зуб онукові, я вам знімала відео, показувала. І у нас на нього нічого не допомогло. Утворився флюс, і лікар, який його лікує, сказав, що потрібно видалити. Хоча цей зуб і молочний, і до 10 років ще він повинен бути, але що там за проблема, візуально нічого не видно. Вони поїхали в Реду Віденбрюк, бо це єдине місце, яке видаляє зуб дитині без загального наркозу. Ви знаєте, яке у нас відношення до загального наркозу? Можливо, це в мене тільки паніка, але я думаю, що можна видалити і так. І як же ж без Макдональдса після такої процедури? Він молодець, витримав цю процедуру, не зойкнув, не ойкнув, спокійно себе вів, за ним спостерігали, чи вдасться він видалити зуб, і отримав свій сюрприз. Жара Gütersloh, літо почалося неочікувано. В Німеччині ще й висока вологість, тому для людей, які мають хронічні захворювання, ця жара теж переноситься дуже погано, але я співчуваю українцям, там пекло справжнє. В Німеччині ось так біля кожного кафе, біля кожного магазину стоять такі мисочки для собачок чи кішечки, щоб вони відчували себе комфортно. Постійно холодна водичка є. Я знаю, що в Україні вже теж добрі люди ставлять такі мисочки по місту, бо собачка не може собі купити водички. Вранці я готувала ось такий сніданок, хотіла вам не показувати. Звичайний тип омлету, ну, як завжди, починаємо знімати одне, у нас не спрацює кнопка пуску і продовжуємо знімати інше. Ось такий робимо омлетик, <clears throat> додаємо зелень, кетчуп, Закручуємо і піджарюємо з двох боків на сковорідці. Можна, хто додає сир, хто додає шинку, але це дуже смачно і дуже ситно. Не знаю, кому як, а мені половини вистачило, хоча треба себе стримувати. Пам'ятаєте ось цю кісточку, онук, яку поставив водичку? Як бачите, у нас наклюнувся корінчик, так що експеримент продовжується. Це, мабуть, найменша кісточка авокадо, яку я бачила. Але спостерігаємо і чекаємо, і щодня перевіряємо. Можливо, скоро будемо висаджувати. Ну і на прощання трішки вам краси. Не все ж на бабусиному каналі показувати вам орхідеї. Це моя улюблениця, королівська орхідея Сого Юкідан. Ось такий каскадик, хоч і не дуже великий, але дуже гарний. Тож хочу подарувати вам трішки милоти для очей і побажати всім миру та скорішої перемоги, тихої ночі і дня. Бережи, Боже, Україну! І до зустрічі!